Добрий день, починаємо урок. Сьогодні ми з вами будемо говорити про взаємне розміщення двох кіл. Отже, уявіть собі два кола. Подумайте, яке може бути взаємне їх розміщення. І починаємо розбирати. Перший випадок – два кола не перетинаються. Погляньте, зараз перед вами два малюночка. І на першому, і на другому кола не перетинаються. Розберемо перший малюночок. Подивіться, у нас є коло з центром О один і коло з центром О два. Радіус першого кола ер один, радіус другого кола ер два. Відстань між центрами кіл більша за суму їх радіусів. Подивіться, відстань між центрами кіл, тобто відстань О один, О два більша, ніж сума радіусів. Подивіться, ми додамо ер один і ер два, і у нас іще залишається відрізочок А один, А два. Отже, зараз відстань між центрами наших кіл дорівнює сумі радіусів плюс іще відрізочок А один, А два. Два кола не перетинаються, малюночок два. Відстань між центрами кіл менша за різницю їх радіусів. Давайте подивимося. У нас знову є два кола з центрами О один і радіусом ер один. Друге коло, центр його О два і радіус ер два. Відстань зараз між центрами кіл О один, О два. Подивіться, маленький такий відрізочок. Чому він дорівнює? Він у нас зараз менший, ніж різниця ер один і ер два. Будь ласка, зробіть зараз паузу і виконайте ці малюночки собі в зошиті. Напишіть, що два кола не перетинаються. Під малюночками підпишіть, що для першого малюночка відстань більша, ніж сума радіусів, для другого малюночка відстань між центрами менша, ніж різниця радіусів. Йдемо далі. Два кола можуть мати спільний центр. Нагадую, да, ми говоримо про взаємне розміщення двох кіл. Зараз на малюночку коло з центром О один і коло з центром О два, да, мають спільний центр, якийсь центр О. Такі кола, які мають спільний центр, називаються концентричними. Подумайте, а скільки кіл одночасно можуть бути концентричними? Та безліч, да? Ми можемо нарисувати іще дуже багато кіл, які будуть мати один спільний центр.
Далі, наступне. Два кола мають одну спільну точку. І тут у нас теж буде два варіанти. Перший варіант – зовнішній дотик кіл. Зараз ми бачимо два кола. Центри цих кіл лежать по різні боки від точки дотику. І другий випадок – внутрішній дотик кіл. Центри кіл лежать по один бік від точки дотику. Точка М у нас зараз це точка дотику. Давайте розберемо перший випадок. Отже, зовнішній дотик кіл. Подивимося, знову ж таки, да? Коло перше має відстань, має центр О один і радіус ер один. Друге коло має центр О два і радіус ер два. Відстань між центрами кіл дорівнює сумі їх радіусів. Це дуже добре видно на малюночку. Да? Відстань О один, О два дорівнює ер один плюс ер два. У точці М існує спільна дотична L до двох кіл. L у нас зараз перпендикулярна до відрізочка О один, О два. Другий випадок розберемо. Внутрішній дотик кіл. Да? Нагадую, що центри кіл лежать по один бік від точки дотику. Отже, відстань між центрами кіл дорівнює, дорівнює різниці їх радіусів. О один, О два дорівнює ер один, більший радіус, віднімаємо ер два, менший радіус. У точці М існує спільна дотична L до двох кіл. Знову ж таки, L у нас перпендикулярно до О один, О два. Далі йдемо. Два кола можуть мати дві спільні точки. Два кола перетинаються, якщо вони мають дві спільні точки. Давайте подивимося. У нас знову ж таки коло з центром О один і радіусом ер один, коло з центром О два і радіусом ер два. І давайте зараз розглянемо трикутник О один, Б, О два. За нерівністю трикутника і наслідком з неї. Давайте пригадаємо, що коли ми говорили про сторони трикутника, ми казали, що будь-яка сторона трикутника повинна бути більша за різницю двох інших сторін, але менша за їх суму. Отже, зараз у нас розберемо сторону трикутника О один, О два. Це і є відстань між нашими центрами. І пригадуємо, що ця сторона повинна бути більша, ніж різниця двох інших сторін. У нас більший радіус ер один мінус менший радіус ер два.
Але в той же час О один, О два відстань повинна бути менша, ніж сума двох сторін трикутника. У нас зараз це ер один плюс ер два. В нашому випадку дуже важливо, що у нас ер один більше, ніж ер два. Якщо було б навпаки, то і була б інша різниця. Да? Було б ер два мінус ер один. Тобто від більшої сторони віднімаємо меншу. Давайте зараз подивимося, що можна сказати про взаємне розміщення кіл на малюночках. На першому малюночку два кола мають зовнішній дотик. На другому малюночку два кола перетинаються, мають дві точки спільні. І на третьому малюночку подумайте, будь ласка, що тут між цими малюночками? Яке може бути розміщення? Це буде ваша перша відповідь в домашньому завданню. Подумайте над, над третім малюночком і що можна сказати про взаємне розміщення цих двох кіл. Працюємо письмово в зошиті, виконуємо номер шістсот п'ятдесят дев'ять. Накресліть відрізок завдовжки чотири сантиметри, побудуйте два кола, що мають зовнішній дотик, центрами яких є кінці цього відрізка. Отже, лінійка, олівець і починаємо працювати. чотири сантиметри. Початок і ось чотири сантиметри. Так, далі. Що можемо сказати? Будемо будувати два кола, що мають зовнішній дотик, центрами яких є кінці цього відрізка. Отже, ми розуміємо, оскільки кола мають зовнішній дотик, то радіус першого кола дорівнює два і радіус другого кола дорівнює два. Інакше вони не будуть ма-, не, не будуть мати зовнішній дотик, да? Оскільки нам ще сказано, що центрами є кінці цього відрізка. Отже, циркуль, центр на кінець першого відрізка, радіус у мене буде два сантиметри. Так, ось він. І перше коло. Центр в кінець відрізка, радіус два сантиметри, друге коло.
Подивіться, два моїх кола мають зовнішній дотик. Ось він, да, точка зовнішнього дотику. Давайте підпишемо, що це в мене центр О один. Ось у мене центр другого кола О два. І точка М – це точка дотику, зовнішнього дотику. Йдемо далі. Наступний номер шістсот шістдесят перший. Радіуси двох кіл дорівнюють сім і п'ять сантиметрів. Знайдіть відстань між їх центрами, якщо кола мають внутрішній. Давайте пригадаємо сьогоднішні малюночки про внутрішній та зовнішній дотик. Отже, малювати нічого не будемо, просто подивимося. Внутрішній дотик, ось він, ми його бачимо. Відстань О один, О два чому дорівнює? Давайте подивимося. Це різниця між радіусами, да, ер один і ер два. Отже, в першому випадку, що ми напишемо? Що це у нас буде сім мінус п'ять, два сантиметра. Другий випадок, зовнішній дотик, нижній малюночок. Дивіться, зараз два кола мають зовнішній дотик. Да? Наприклад, ер один у нас сім, а ер два п'ять. Відстань між центрами кіл О один, О два наглядно видно, що дорівнює сім плюс п'ять сантиметрів. Це буде дванадцять сантиметрів. Якщо вам не зрозуміло, поверніться іще раз на початок відео і подивіться інформацію про внутрішній та зовнішній дотик. Ідемо далі. Наступне завдання номер шістсот шістдесят три. Два кола мають внутрішній дотик. Відстань між їх центрами дванадцять дециметрів. Знайдіть радіуси кіл, якщо вони відносяться як два до п'яти. Давайте пригадаємо, як виглядає внутрішній дотик. Я зараз скопіюю ось цей малюночок з внутрішнім дотиком. Так, ось він у нас. Отже, що у нас зараз буде? Дивіться, наші кола мають внутрішній дотик. Ось вони на малюночку. Відстань між їх центрами дванадцять дециметрів. Отже, О один, О два, дванадцять дециметрів. Знайдіть радіуси кіл, якщо вони відносяться як два до п'яти. ер два відноситься до ер один як два до п'яти. І нам треба знайти ер один і ер два. Отже, розв'язок. Що будемо робити? Позначимо одну частинку за х. Тоді у нас ер один дорівнює п'ять іксів, а ер два дорівнює два ікса. Давайте пригадаємо, при внутрішньому дотикі відстань між центрами кіл, у нас зараз це о один, о два, дорівнює різниці радіусів. Від більшого радіуса віднімаємо менший радіус. ер один відняти ер два. Давайте складемо рівняння. о один, о два у нас дванадцять дорівнює ер один ми позначили як п'ять ікс, мінус ер два ми позначили два ікс. Розв'яжемо це рівняння. п'ять ікс мінус два ікс буде три ікс, отже дванадцять дорівнює три ікс. Х у нас невідомий множник, щоб його знайти, будемо добуток ділити на відомий множник. Х у нас дорівнює чотири. Знайдемо, чому дорівнюють радіуси. ер один ми позначили як п'ять ікс. Х у нас чотири. п'ять множимо на чотири – двадцять дециметрів. ер два ми позначили як два ікс. Х у нас чотири. два множимо на чотири – вісім дециметрів. Отже, ми знайшли радіуси. Давайте себе перевіримо. о один, о два – це різниця між радіусами. двадцять мінус вісім – дванадцять. Отже, задачу ми з вами розв'язали правильно. Наступний номер шістсот шістдесят п'ять. Відстань між центрами двох кіл дорівнює дванадцять сантиметрів. Визначте взаємне розміщення цих кіл, якщо їх радіуси дорівнюють дев'ять і три сантиметра. Перший випадок. Давайте зараз з вами <clears throat> проговоримо, що це повинно бути, а потім перевіримо. Дивіться, відстань між центрами кіл дванадцять, а радіуси дев'ять і три. Якщо дев'ять плюс три ми додамо, ми отримаємо теж дванадцять. Що ми можемо сказати? Що кола ці мають зовнішній дотик. Давайте зараз перевіримо. Отже, лінійка, олівець, відстань між центрами дванадцять сантиметрів.
Ось наша відстань. Так. Центр першого кола О один, центр другого кола О два. Далі. Радіус першого кола дев'ять сантиметрів. Циркуль. Так, центр. дев'ять сантиметрів радіус. Лінійкою ви, від, ви, ви відміряєте, да? Ось я візьму лінійку, наприклад, центр. І відміряємо, щоб у нас було дев'ять сантиметрів. Ось у мене дев'ять сантиметрів. Отже, коло. Так, друге коло радіусом три сантиметри. Центр кола. Точно так же лінійкою ви відміряєте радіус три сантиметри. Так, ось лінійка. Подивіться, три сантиметри. Коло. Ми переконалися, що наші два кола мають зовнішній дотик. Наступний малюночок. п'ять і два сантиметри. Отже, давайте поговоримо. Відстань дванадцять між центрами. Радіус першого п'ять, другого два. Разом це сім. Ми розуміємо, що кола у нас не перетинаються. Давайте перевіримо. Радіус перший п'ять. Коло. Радіус другий два. Коло. Впевнилися, що кола не перетинаються. Третій випадок. тринадцять сантиметрів і один сантиметр. Давайте подумаємо, що перше коло на один сантиметр виходить за нашу відстань, да? дванадцять. А друге коло якраз має радіус один сантиметр. Кола будуть мати внутрішній дотик. Давайте впевнимося. Отже, перше коло, радіус його тринадцять сантиметрів. Коло. Друге коло, радіус його один сантиметр. Один. Коло. Ми бачимо, подивіться, що наші два кола мають внутрішній дотик. І останній дев'ять і сім сантиметрів. Відстань у нас дванадцять. Перше коло радіус дев'ять, друге коло радіус сім сантиметрів. Ми розуміємо, що наші кола перетинаються. Давайте зараз це перевіримо. Перевіримо. Отже, центр дев'ять сантиметрів, дев'ять. Коло. Так. Друге коло. Центр. І радіус його сім сантиметрів. сім. Коло. Що ми бачимо? Що у нас є дві точки, в яких наші кола перетинаються. Отже, робимо висновок, що кола перетинаються. Ми зараз впевнилися, да, на малюночках. Ваше домашнє завдання. Будь ласка, опрацюйте параграф двадцять п'ять. Вивчіть, як можуть розміщуватися два кола. Далі, номер шістсот шістдесят шість схожий на те, що ми щойно виконували з вами разом. Будь ласка, розпишіть, що ви думаєте, а потім переконайтесь на малюночках, як ми щойно з вами зробили. Отже, працюйте, а я чекаю на фото ваших робіт та бажаю вам успіхів!